Добрий день, друзі! Вітаю всіх на моєму каналі. І сьогодні хочу поділитися з вами оглядом кінофільму, е, найкращого кінофільму, який я побачила за останні, за останній рік. Ну, скажу так, за останній рік, а взагалі-то один з найкращих, яких я взагалі бачила. По-перше, кінофільм, не серіал. Серіалів багато цікавих є, а от кінофільм дев'яносто хвилин, і от щоб хотілося його ще колись переглянути, а це той, який я буду переглядати, так оце от повезло, поталанило. Не можу сказати, що я не дивилась останнім часом кінофільми, дивилась, але ліньки було мені їх розбирати. Може, причина в тому, що ви не підписуєтесь на мій канал, бо в мене багато людей, які дивляться, чомусь їм цікаво, цікаві мої огляди книжок, кінофільмів, але не підписуються. Тому отакі таємні глядачі, прошу підписуватись, адже це буде дозволяти поширювати український контент, думки психолога, якісь роздуми мої особисті, як професіонала, як людини. Тому не соромтесь, підписуйтесь на канал. А будемо говорити ми з вами про кінофільм «Справжній біль» Джессі Айзенберга. І в головній ролі також буде Джессі Айзенберг, тобто він і режисер, і актор, і також Кірсан Калкін, також відомий, не Кірсан, а Кіран його звати, Кіран Калкін. Ну, прізвище відоме, воно у вас буде асоціюватися з «Один вдома» кінофільмом. І ви собі там подивитесь в інтернеті більше про цих акторів, хоча Айзенберга ви знаєте точно, та й Калкіна, напевно, ви бачили в кінофільмах. Отже, фільм «Справжній біль». Близька людина, яка порадила мені подивитись цей фільм, знала, що я клюну на цей гачок, тому що в фільмі є про Варшаву, є про Люблін, це мої улюблені міста в Польщі. Ну, не дивно, ви вже на моєму каналі давно, той, хто підписаний, знають, яке в мене відношення до Польщі, мої батьки походять з Польщі. І тому якраз оцей е, такий регіон дуже близький для мене, де я часто буваю, де я багато чого бачила і знаю. І тут тема є Голокосту, я не скажу, що я дуже аж нею зацікавлена, але це все відбувалося на батьківщині моїх батьків, тому, тому я її знаю, наскільки можу знати. І, звичайно, що я була в Майданеку. І це не, не багато фільмів, де я бачила саме оці такі художні фільми, маю на увазі зйомки в Майданеку. Я думаю, що не багатьом режисерам дозволяють знімати саме в Майданеку. От тут є ця тема. Тобто, але тема Голокосту, вона йде фоном. А найбільше тут приділяється уваги стосункам між двома братами. Я трохи буду спойлерити, але не багато, не багато.
І найбільше тема мене як професіонала тут зацікавила – це тема вразливого нарцисизму. Про е, такий нарцисизм, як ми спостерігали в овальному кабінеті е, в п'ятницю, так? І будемо ще спостерігати довго, тому ми знаємо, хто зараз в Америці перша особа. Е, про такий нарцисизм ми е, бачили дуже багато фільмів е, і серіалів. Цей нарцисизм такий грандіозний, ми добре знаємо з кінофільмів, а професіонали знають з практики своєї, хоча нарциси рідко приходять на терапію, але деколи вони з'являються, довго вони не витримують в терапії, і терапевт довго не може витримати, не кожен терапевт може їх витримати. Треба мати дуже велику, потужну супервізійну підтримку від колег, щоб консультувати нарциса, якщо вже він до вас потрапив в терапію. А тут ми бачимо одного з братів, який виражений, має такий імпульсивний, вразливий нарцисизм. Це якраз от герой Кірана Калкіна, Джессі його тут називають Джессі, а другий брат герой Айзенберга. Ой, я, здається, імена плутаю. Брати Бенджі і Девід. Бенджі вразливий, вразлива нарцисична особистість, як би психолог його характеризував. А Девіда, він сам про себе каже, що в нього обсесивно-компульсивний синдром. Він людина замкнута, людина така контролююча перш за все себе, і обставини, які відбуваються в його житті, мають бути під контролем. Отже, брати збираються в поїздку. Бабуся, яка народилась в Польщі, яка пережила Голокост, яка виховала цих двоюрідних братів, в яких таке спільне дитинство, яке їх дуже зігрівало і пов'язане з цією бабусею. Бабуся помирає і залишає там невеличкий спадок і дає таку вказівку, прохання її останнє, щоб хлопці поїхали на її батьківщину і побачили, де вона народилась, побачили той будинок. І от хлопці їдуть. Один з братів, оцей замкнутий Девід, він живе в Нью-Йорку, а Бенджі живе десь недалеко від Нью-Йорку, але чомусь з якоїсь причини він не приїжджає до брата. Брат вже одружений, має дитину, тобто в нього є вже племінниця, і він їх ніколи там, я так зрозуміла, і не бачив, і не дуже хоче бачити. Тобто в дорослому віці хлопці чомусь не спілкуються. І фільм так і починається, що цей нью-йоркський Девід дзвонить брат І вони ж мають в аеропорту зустрінутися. Він от питає, хоче спитати, може, ти до мене заїдеш, як ми, коли ми виїжджаємо, а він не бере і не бере трубку, аж він уже біжить в той аеропорт, вже ось ось літак має відправлятись. І тут в аеропорту брат його там плескає по плечу, каже, а я тут був, а я там телефон відключав, отаке, таке щось незрозуміле. І тут же він каже, що я з собою там траву беру, хоч знає, що в Польщі трави курити не можна, тобто він ще раз його шокує. В літаку він каже, а ти не проти, якщо я сяду біля вікна? Тобто він не питає, а де ти хочеш там сісти? А він сам каже, ти не проти, якщо я біля вікна. А він уже там сідає між, між двома людьми, людьми, там так не дуже, не дуже комфортно, біля вікна, напевно, кожен би хотів посидіти. Ну такий, він дивненький від перших хвилин. І от брати прибувають у Варшаву. Прибувають у Варшаву, в готелі вони заходять в свій готельний номер. Ну, звичайно, Бенджі скаже, що я буду душ приймати перший. Ти ж не проти, Девід? А що Девід скаже, що він проти? Бенджі собі прийняв душ, освіжився. Ну, а Девід не встиг, звичайно. І треба йти в хол і зустрічатися зі своєю туристичною групою. Там теж, звичайно, Бенджі захоплює увагу всієї групи. Там треба було коротко представитись, розповісти, чого ти тут знаходишся, що ти хочеш від цієї групи, які в тебе там пріоритети, наприклад, на цю поїздку. І таке коротеньке мало бути знайомство. Ну, Бенджі там зуміє себе розкрити, когось щось розпитати. Потім вони йдуть на екскурсію, якийсь там пам'ятник, Бенджі там свою харизму проявляє, майже рольові ігри розіграє там біля того пам'ятника. А що залишається Девіду? Фотографувати, купу фотоапаратів йому дали цих мобілок, і він мусить фотографувати. Тобто ніякого задоволення він не отримує. Зате Бенджі на висоті, в нього маса емоцій, все, все драйвово. Повертаються вони нарешті вимучені першим днем, ну, переліт, відповідно, екскурсія по Варшаві, там по місцях, де пов'язане з Голокостом, дуже гарні, гарні види Варшави, згадую свою минулорічну поїздку. І ввечері поспати ж хочеться тому Девіду. Та не тут то було. Бенджі вже бере свою травку, на що ж він її взяв, йому ж треба закурити, а самому ж то не так весело, треба ще і Девіда заохотити. Ну, заохочує, і тут вони опиняються на даху, дивляться за нічною Варшавою вже з даху і курять ту травку. Ну, таке, Девіду це все, воно ні до чого, він би спокійненько поспав, в нього на цю поїздку свої плани, він собі там розпланував перший день Варшава, другий там Люблін, все, що він хоче побачити, по плану все має йти. Бенджі все збиває, вони в поїзд сідають з групою, мають вийти в Любліні, просипають, ну, то ж виною, звісно, Бенджі, бо він то все влаштовує, він так все облаштує, що Всі потерпають, і Девіду незручно, що вони відстали від групи. Але він піддається спонтанності брата свого двоюрідного, тут група вся їх чекає, ну, нарешті зустрічається. І маса таких буде конфузів. Там за обідним столом, як всі разом обід-, обідають, то там такі ситуації і такі некомільфо, що бідний той Девід, знаєте. Ну а що зробиш? Отаке життя з нарцисичною такою імпульсивною особистістю. І, і то не той грандіозний нарцис, який в овальному кабінеті сидить, не Трамп це, не Трамп, це зовсім інший нарцис, це чутливий, імпульсивний, він і добрий. В нього, до нього він співчуття викликає, він викликає співчуття в дуже багатьох моментах. І Девід його дуже любить. Але життя з ним от таке, на терезах. Це спонтанність, це ти маєш абсолютно підлягати його волі, бо він, він не дасть тобі проявити свою волю, він всіх під'єднає під, під свою, він всі, все зробить по-своєму. Ось така вона нарцистична, імпульсивна особистість. Як виявляється, згодом Бенджі, він живе в підвалі своєї матері. Він жив десь там, де бабуся в тому містечку, він з нею дуже був близький. Про маму там нічого не сказано, але от він живе в підвалі своєї матері, перебивається якимись такими тимчасовими роботами. Чим ти зараз займаєшся, питає його Девід, десь там дахи покриває свого друга. І він вважає, що це таке велике досягнення. А коли Девід йому сказав, чим він займається, а займається він такою прозаїчною роботою, рекламою, але зато вона приносить йому гроші, він може утримувати сім'ю, він може оплачувати свої комунальні послуги, тобто він доросла, зріла особистість, в нього є дитина, в нього є жінка. Ну, то це так, це такое, знаєте, це такое. А ось е, він, Бенджі, він живе спонтанно, він насолоджується життям, він може курнути травку, коли захоче, він може багато чого може, як потім виявиться, ну, не буду спойлерити. Так, він має свої психічні проблеми, і не завжди він може їх добре вирішити. Тобто життя з такою нарцисичною, імпульсивною особистістю, воно таке, ніби ти по яєчній шкарлупі ходиш, знаєш, і так треба обережно, бо ти можеш провалитися і вийде конфуз. Люди, які живуть з такими особами, отакими як Бенджі, вони настільки багато різних почуттів переживають, навіть протягом години. Це може бути і любов, це може бути злість, це може бути таке величезне роздратування і бажання Вийти з цих стосунків. Це щогодини ось, ось такий накал, накал переживань таких. Мені от дуже часто здавалося, от той Девід, він такий, як психотерапевт для того Бенджі був, той брат, такий спокійний, врівноважений, він, він такий терплячий дуже був, знаєте. В сім'ї, от мені здається, коли в партнерських стосунках чоловік і жінка, не кожна жінка б змогла його витримати, не кожна. І тому, мабуть, він тому він і не одружений, тому що в контакті з такою людиною дуже важко. Дуже важко. Ця його спонтанність, звичайно, вона зачаровує, звичайно, та харизма підкупає. Але щодня жити, щодня перебувати з ним в стосунках – це дуже важко. І остання сцена, вона підводить нас весь цей фільм, всі оці їхні стосунки, вони потім поступово-поступово так розкриваються. І остання сцена, фінальна сцена, ну це просто, це просто вибух. От я давно таких сцен не бачила, і настільки вона прожита акторами, по-перше, відчувається, що це дійсно брати. От актори так зіграли, що ти віриш, що це є брати, що це рідна кров в них, що в них багато спільного. І оці їхні травми, вони всі оці в останній сцені, в останній сцені вони видали. Тому цей фільм я буду переглядати обов'язково ще раз. Це я вам так під впливом, під впливом фільму. Я вчора дивилась його вечором з чоловіком, ми дивились під впливом цього фільму. Я вирішила записати, бо якщо не запишу, то й забуду розповісти вам про цей фільм, а його варто подивитись. А я буду дивитись його ще раз з професійної точки зору, буду більше звертати увагу на деталі. Це моє таке перше враження. І запрошую, як завжди, підписуйтесь на мій канал, якщо ви хочете, щоб я робила розбори, ділилася з вами книгами, які я читаю, фільмами, які дивлюсь. Останнім часом подивилась два гарних серіальчики. Це Касандра, рекомендую, про штучний інтелект, та, я вам вже, може, і говорила, на початку я вже не пам'ятаю. І Мейр з Істтауну, мені сподобались два фільми. Може, і говорила на початку, я вже не пам'ятаю. Рекомендую. А книгу, яку прочитала, яка мене вразила, не так вразила, як це новинка. Я не читала Террі Пратчетта ніколи, англієць Террі Пратчетт. І я прочитала «Правда», там в нього ціла серія фентезі книг. От я цю книгу прочитала і, і задоволена, задоволена з того. Ну що ж, тоді до зустрічі, підписуйтесь, пишіть, які фільми чи книжки ви б хотіли, щоб я розібрала на своєму каналі. До зустрічі! Тримаймося!